Село Стрипа, джерело Святої Анни. Тут навіть є для велосипедів парковка. Ну це я ще не дійшов до джерела. Зараз дійду. От тут такий плакат є. Хто хоче почитати, можете поставити на паузу. А йти треба туди до джерела. Це просто як стартова бесідка якась тут. Доста велика бесідка. Там вказівник якийсь, але він стертий там. Не видно, що там написано. Все стерто. Так що йдемо туди. Вже майже підійшов до джерела. Вже майже біля джерела. Вже є тут таблиця. Міст такий. Ну, є тут деякі деревості, якийсь столик. Ось і саме джерело. Будемо пробувати, що це за вода. Зараз ближче зніму. Так що таке тут джерело.